Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про досить цікаву рослину пижмо звичайне, яке в народі ще називають дикою горобинкою. Пижмо звичайне – це отруйна рослина. Пижмо поширене по всій території України. Стебло виростає із довгого червонувато-бурого кореневища. Завдяки наявності кореневища пижмо утворює густі великі зарослі, оскільки розмножується вегетативно саме кореневищем. Стебла пижма можуть досягати висоти шістдесят — сто п'ятдесят сантиметрів. Вся рослина має досить сильний камфорний запах. Почергово на стеблі розміщені листки. Листки пірчасто розсічені, великозубчасті, зі споду сіруваті. Нижні листки мають черешки, верхні сидячі. Пижмо має досить цікаву особливість – це рослина-компас, живий компас природи. Її листки розміщуються з півночі на південь, тобто у меридіональній площині. Цвіте пижмо з червня до вересня. Дрібні жовті квіти пижма зібрані у суцвіття кошики до сантиметра в діаметрі. Вони дисковидно сплюснуті і утворюють густий плоский щиток. Всі квіти в кошику жовті. Плоди сім'янки без чубчика, гладенькі і п'ятигранні. Здалеку пижмо нагадує розсипані по траві маленькі жовті гудзики. Рослина пижма містить від двох до семи відсотків ефірної олії, зокрема і камфору, містить дубильні речовини, алкалоїди, органічні кислоти, гірку речовину танацетин, смоли, барвники, фітонциди та мінеральні речовини. Такий широкий спектр біохімічного складу пижма визначає його лікарські властивості. Пижмо використовується і в народній, і в традиційній офіційній медицині. Народна медицина, наприклад, широко використовує препарати з пижма для виведення внутрішніх паразитів людини і свійських тварин – аскарид, волосоголовців, гостриків. Але потрібно пам'ятати, що пижмо – це є отруйна рослина. В народі на це не акцентують особливу увагу, але приймання препаратів з пижма внутрішньо в підвищених дозах може викликати побічні явища, такі як блювання, запоморочення, навіть певну втрату свідомості, може викликати пронос та інші негаразди. Тому вживати препарати з пижма звичайного потрібно лише за призначенням лікаря і під наглядом лікаря. Пижмо не тільки важлива лікарська рослина, це є пряно-ароматична рослина, яка у великих дозах може спричинити токсичну дію. Раніше, коли не було холодильників, наші пращури використовували пижма для збереження м'яса, посипаючи його порошком із квітів пижма. Така процедура відлякувала влітку від продуктів харчування мух, і вони не відкладали своїх яєць, відповідно, не було личинок. До широкого виробництва препаратів проти зовнішніх паразитів людини в народній медицині пижмо використовувалося для боротьби із педикульозом. Відваром пижма обмивали шкіру при корості. Зараз для цього існують спеціальні препарати, більш швидкодіючі. Листки, так як і суцвіття, містять ефірні олії, гіркі речовини, каротин та аскорбінову кислоту. Тому листки пижма звичайного використовують для ароматизації салатів, м'ясних і рибних консервів, кондитерських виробів та різних напоїв. Порошок з пижма звичайного використовують як інсектицид. В домашніх умовах можна висушені рослини пижма, зокрема зрізані верхні частини з суцвіттями, розкладати у господарських приміщеннях та в приміщеннях, де живуть свійські тварини, для відлякування мух та блох. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.